Всім привіт! З вами знову Алекс. І сьогодні я вам розповім про роботу, яку ми виконали за останні два місяці. Ми продовжуємо знайомити наших учасників програми з новими професіями. Ми завітали до бренду жіночого одягу The Code by Катя Сільченко. Ми побачили, як працює команда зсередини, щоб не лише в теорії, а й на практиці зрозуміти, чи лежить душа до професії дизайнера одягу.
Мені дуже сильно сподобалось. Хочу творити, хочу робити все, що в мене в ідеях. The Code мене дуже сильно надихає.
Розмова з професіоналами залишила тільки позитивні враження, а наші підлітки надихнулися знайти саме ту професію, яка буде приносити задоволення.
У нас була екскурсія по цеху. Це дуже дивовижно дивитися, як багато людей працює і займається тим, чим їм подобається.
Також до нас завітав зірковий гість Кілімен із гурту Калуш.
Привіт!
Розповів свою історію успіху та надав цінні поради.
Будуть і злети, і падіння. Головне не зупинитися там, де падіння. Іти далі, бо далі буде сонечко.
Він нам зробив автографи, фотки ми з ним поробили.
Ніколи не думала, що ось так от я побачу Килимена.
А ще ми додали заняття спортом для наших підлітків двічі на тиждень. Спорт – це не лише про фізичне здоров'я. Через спорт ми вчимо дітей дисципліни, вчимо, як досягати свої цілі. Як і в житті, щоб досягнути чогось, треба над цим працювати. На прикладі спорту одне тренування, два, три нічого не дає. А ось на соте тренування ти вже бачиш результат. Піднімається самооцінка, впевненість в своїх силах, так і в роботі. Для досягнення результату треба проводити над собою щоденну роботу. В рамках нашої психологічної програми підлітки пройшли такі теми, як вразливість, вдячність, булінг, самооцінка та самоцінність. На заняттях вони займаються різними вправами, які у ігровій формі допомагають їм ставати кращими.
У нас була практика, де ми спостерігали один за одним. Я крутила палкою, як будто фаєр-шоу. Мені дуже сподобалося проявляти себе, робити так, щоб люди звертали до мене увагу. Я відчувала, що за мною спостерігають, що їм весело, що не скучно. Мені ця практика дуже допомогла повисити свою самооцінку.
Одна з головних тем, яку ми пройшли на заняттях, це булінг. Про тему булінг розкаже наша ведуча психологиня Наталія Валицька.
Наша тема булінг, а вона була подана в режимі тестового такого кола, де людина могла опробувати на собі то, що її вражає, по бажанню. І коли іноді виступали одні учні, інші бачили і їх попускало зі страху, з цього склеєння з ярликами. Вони Вчаться усвідомлювати певні свої дуже конкретні таланти по пунктах, що вони вміють, що вони мають якісь технології, що вони мають певні риси як друга і товариша. І це пам'ятання про свої найкращі сторони дуже нас зцілює, повертає до себе, до правди в собі, до цілісності. І в такому намірі я бачу, що дуже класно можна крокувати по життю. І якщо б колись у нас, у дорослих, були такі вчителі в той час, хто зна, де ми зараз би були як людина з гідністю, набуванням, цінністю, кар'єрою.
Про наші успіхи в Старій Басані. Разом з командою ми відвідали наших підлітків, де провели майстер-клас з глинотерапії, де діти своїми руками виліплювали свої страхи, а потім символічно їх розтоплювали в воді. Після цього вони сформували новий яскравий запит всередині себе і ліпили нову фігурку собі на згадку. Також після кожного нашого відвідання ми привозимо дітям фрукти. Дякую всім за увагу. І якщо у вас є пропозиції, як ми можемо покращити нашу роботу або долучитися до нашої команди, пишіть нам у коментарі.